Запитуєш, чому саме я і саме в проєкті LR Health and Beauty? Все просто і не дуже. Мій досвід за плечима досить великий, мені зараз 53 роки, і, звісно, зі своєю творчою натурою я спробувала себе, крім найманої праці в колективі, на державних структурах і в приватних структурах, я ще й дивилась вправо-вліво, як же ж можна підзаробити завдяки своїм талантам. І працюючи на фірмі, в школі, сама на себе, так, я ще паралельно працювала у вихідні тамадою і була задоволена, що я можу за ці кошти взяти, піти щось купити зразу ж на наступний день. І коли я за списком ці всі собі придбання робила, я розуміла, що фактично ось ці гроші закінчилися, а забаганок і потреб ще багато. І я все собі задавала питання: ну що ж, завтра знову потрібно вставати і готувати новий проект, нового весілля, якщо є замовлення, так? І знову, знову без відпочинку це постійно. А цілий тиждень ходити на роботу і віддаватися їй теж наповну, бо по-іншому не вмію. Що ж робити, де знайти той варіант, щоб ти свої таланти, свою професійність міг вкласти так, щоб і розслабляючись, робити собі вихідні, робити собі відпустку, а за цей період тобі іде зарплатня, йде фінансова винагорода, і ти маєш розуміти, вклався, зробив потуги, то ти і отримав ще й таке момент відпочинку. Але в цей момент відпочинку зарплатня тобі йде. Тому я саме зараз в LR Health and Beauty, хоча саме MLM-індустрією я маю досвід фактично більше 25 років також. Чому LR Health and Beauty? Тому що більше 10 років назад я почула, як зі сцени було сказано Томасом Хьорсоном: ми вас ніколи не покинемо, і з LR кризи немає. Я переконалася в тому 100% у мирні часи і в час, коли йде війна, повномасштабна війна в тому числі, в цей період нас не покинули ні на одну секунду. Німецькі технології в продукції, вони затребувані в кожній сім'ї. Вони дають ресурсність кожному моєму клієнтові і мені вижити в такі скрутні часи, тримати свою нервову систему в порядку, тримати своє сердечко, свою серцево-судинну всю систему, тримати опорно-руховий апарат в нормі і формі, тримати себе зовні, тримати себе в тій ресурсності, коли хочеться рухатися, допомагати собі і людям.
За це все, що я вмію сама зорієнтуватися в продукції, сама вмію порекомендувати, сама вмію підказати на сьогоднішній день, як створити свій власний кабінет, отримати дисконт на всю продукцію, щоб мати такі ж умови, як і в мене. Кожен клієнт мій це має цю можливість. Я просто як координатор, і за цю створену велику мережу задоволених клієнтів я отримую фінансову винагороду ось вже 11-й рік на постійній основі. Як приватний підприємець я дуже швидко теж якраз підписала додаткову угоду із компанією, щоб отримувати зразу живими грошима на свій рахунок і офіційно рости, рости і рости по кар'єрі. Так, в мене було два рази поняття капкан. Це дуже цікавий такий період, коли я в один період 4 роки просто собі стояла на місці, на тому створеному, що я мала, і отримувала при цьому все одно винагороду, яка десь перевершувала в 3-4 рази середній місячний дохід в тому регіоні, де я живу, а я живу в Житомирі. І другий раз вже я знову 3 роки, як досягла ще двох рівнів від попереднього, як я розказувала, я знову в такому капкані, коли більш-менш нормально ти отримуєш більше, ніж за всі періоди, скільки в яких би я проєктах не була і де б, і як би я не працювала. І тобто, ну, багато-багато пунктів я можу вирішити своїх власних і, звісно, донатити, допомагати, виступати спонсором різних заходів там, де я вважаю, я потрібна саме в той момент, і там, де збуваються мої мрії також. Тому зараз я знову на стартовій позиції, щоб далі рости, подвоїти свій бізнес, і знаю, що в дорозі до мене вже багато-багато нових клієнтів, не тільки до мене, а до моєї великої-великої команди, успішної команди, надпотужної в своїх знаннях. Я готова до цього, бо серед клієнтів обов'язково знаходяться ті, хто, піднімаючи руку, кажуть: підказуй, як сьогодні мати свій бізнес. Бізнес у воєнний час, тут, в Україні і в будь-якій країні Європи, бо цей проект є там офіційно і для нас кордонів у цьому плані немає. В одному місті живеш, а твій бізнес росте в інших країнах. Ти координуєш і отримуєш винагороду достойну саме тут. Тому продукція, якість, контроль, власне виробництво, супермаркетинговий план, який може дозволити собі тільки потужна корпорація, тому що це дуже багатьом компаніям не під силу, як би вони не хотіли відповідати такому рівню, це неможливо при при не таких потужностях, так? Тому, щоб багато-багато не говорити, я знаю, що мої питання вирішуються на сьогоднішній день моїм потужним німецьким партнером LR Health and Beauty. Питання фінансові ніколи затримки не мали ні на півдня, всі роки, вже 11-й рік, щомісяця все було виконано. А коли настала війна і її жахи, то всі виплати було продовжено, навіть при тому, що зупинилася робота в Україні на деякий час, а підтримку мої підприємці, моїй команді, всі потужні корпорації мали так, як ніби ми працюємо й далі. Тому в нас була основа вирішити в саме найскрутніші моменти свої питання, вивести сім'ї, передислокуватися в інші регіони, якщо потрібно. На це були кошти, було чим заправитись, були автомобілі від компанії, як і в мене вже мій власний автомобіль LR Health and Beauty, на крилі його логотип. Я вже четвертий рік на ньому їжджу, це мій офіс на колесах, і таких автомобілів у нас в компанії дуже багато, і умови адаптуються під ситуацію, яка є в Україні, а в інших країнах ситуації свої, але скрізь автоконцепція працює. Тож, які би ви питання не задавали, не ставили, на всі є відповіді, тому що я в цьому процесі 24/7, і кожен мій клієнт може отримати відповідь на запитання. Якщо щось раптом не знаю, то обов'язково знаю, де знайти. Ну і саме в нашій команді отримано орден «Медична слава України» за результативність в оздоровлення нації саме продукцію компанію LR Health and Beauty. Тому все це дуже серйозно, друзі. Сьогодні ситуація така, що саме профі виходять на перші позиції. Любителі можуть затриматися на емоціях на деякий час. Потрібно бути профі, тоді люди залишаються, якщо не надовго, то назавжди. Або навпаки, якщо не назавжди, то дуже надовго. Так? Тож, я з вами поділилася. Звертайтеся, буду рада відповісти на всі ваші запитання. З вами Liliya Pikhler, місто Житомир, Україна. Будьте збережені, я з вами, я поруч.